Мармурова закарпатська крихта ідеально нам підійшла під облицювання ось цих сходів. Дивіться, як гарно все виглядає. Вона така як асфальтного кольору. І вид такий також має. Ось тут у нас сходи, тут у нас п'єдестальчик такий під сходи. І також ми всюди пообробляли цоколь. Ось ви гляньте, як прикольно, все з фасадом сходиться в один рівень. Колір має гарнющий, хоч і чорний був варіант і чорного, і білого, але так як в нас тут досить багато світлих кольорів, то нам підійшов якраз чорний. Ну, замовники в крайньому випадку так забажали. І тут у нас також косина цоколю, яка розпочинається із вищої висоти і сходиться потім в саму нижчу. Далі тут буде все тротуарною плиточкою обкладатися. Гляньте, який у нас фасад. Гарний вийшов на будинку. Будинок величезний просто. Тому таке рішення на наших об'єктах також вітається. Будемо його частіше використовувати.